Так, друзі, у продажу з'являється Kia Sorento 2006 року на механіці, на повному приводі, 2,4 літри бензин, також встановлений газ. Дуже достойний стан. По кузову у нас є два косметичні підкраси, це два передні крила, чисто другим шаром до 250 мікрон, без шпаклівки, ціна 6500 доларів за цей автомобіль. По двигуну зауважень немає, по ходовій частині також, 16 радіус колеса, гарна літня гума встановлена, дуже достойний стан, корозії по авто не наблюдається. Є вже встановлений фаркоп, досить об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. У нас текстильний салончик, встановлені чохли на сидіннях, електросклопакет, датчик газу, управління повним приводом. Кермо у нас, звісно, сліди експлуатації присутні. Тут 304 тисячі оригінального пробігу, мультимедіа з камери заднього огляду, є кондиціонер та механіка на 5 ступенів. Ручник тримає, зауважень по цьому питанню немає. 6500 доларів Kia Sorento 2006 рік випуску. Авто можна придбати за готівку, в кредитування чи лізинг. Також можлива доставка в будь-який регіон України або обмін на ваш автомобіль. Звертайтесь.